Мені дуже подобаються такі стежечки із досочок в фінських лісах. По них дуже комфортно йти. Так, ну що, я майже прийшла на свою галявинку. Постараюсь тут зараз щось нарвати. Всім привіт! Я зараз в лісі на своїй гарненькій галявинці спробую позбирати чорницю. Маю ось таке невеличке зелененьке відерце. Зараз 16 година і спробую за кілька годин хоча б половинку назбирати. Не знаю, хотілося б ціле, але побачимо. Побачимо, наскільки мене вистачить. Побачимо, чи не закусають мене тут комарі. Комарів дуже багато, вони просто закусують, обсідають тебе на кожному кроці. Купила такий спрей в аптеці від комариків, від запах ужасний. Йдемо збирати. На кущиках дуже мало чорниці, просто по кілька ягодок на одному кущику. І чорниця сама по собі дуже маленька, дуже кисла. Звичайно, є окремі такі і красиві кущики, але в цілому збирати її дуже і дуже складно. Ось так, ніби кущик і великий, а ягодок мало. Подивіться, яка краса! На камінні ось так росте красиво папороть. Наче чубчик. Чубчик троля. Клас. Я далеко не професійний збирач ягід. Чорницю в Фінляндії буду збирати вперше. Тому, можливо, треба шукати якусь іншу галявину, якось дивитись по карті, де може бути краща чорниця, де гірша. Я цього всього ще не знаю, тому збираю на галявинці, яку знайшла. Ось так. Позбираю тут і потім піду на ось ту гору. Там далеко. Можливо, там є краще. Ось вони, ось вони, справжні руки збирача ягід, <laughs> збирача чорниць. Що можу сказати? Збирати рученятками дуже і дуже довго. Дуже довго, поки ту кожну ягідку обірвеш, а вони, погляньте, які ж вони малесенькі. Знаєте, що я думаю? Я думаю, що, мабуть, треба ще якийсь тиждень, щоб ця чорниця набралась вологи, можливо, стала більшою, бо вона така малесенька. Погляньте, вона дуже маленька. Її, здається, багато, але поки кожну ягідку обірвеш, Знаючі люди, підкажіть мені, якщо чорниця рветься ось такими зеленими хвостиками, вона спіла чи вона не спіла, чи ще треба декілька тижнів почекати, доки вона набереться води, поспіє? Навіть не знаю. Природа Фінляндії – це щось нереально гарне. Я не знаю, я просто в захваті від кожного цього камінця, від кожної ідеально рівної сосни, від кожної деревинки, від всього. Ліс тут нереально красивий. Ну от, я збираю вже годину часу, і за годину зараз покажу вам, скільки я назбирала. Комарі. Відмахуюсь від комарів. Ось це моє досягнення за годину часу. Трошки-трошки закрила дно свого відеречка. Ай-яй-яй, шкода. І знайшла трошечки суничок. Знайшла якийсь чийсь тазик, вже поросший мохом. Мабуть, хтось хотів збирати чорницю, та щось пішло не так. І так, підсумки, що можу сказати? По лісу походила, свіжим повітрям подихала, трохи вкусняхи назбирала. Чи варто їхати в Фінляндію на роботу на чорницю, щоб саме заробити на чорниці? Не знаю, дивіться, вирішуйте самі, тому що робота не з легких, на свіжому повітрі. Рвати чорницю зовсім не швидко. Мабуть, треба цілий день її рвати, щоб 10 літрів нарвати. 1 кілограм коштує 5 євро. 5 євро. Це вже чистої очищеної чорниці перебраної. Тому дуже багато за неї не платять. Я, звичайно, ще буду виходити за кілька днів чорницю збирати, спробую ще за тиждень повернутися на свою галявинку. Можливо, чорниця буде вже більше, легше її буде збирати. Чи вийде на цьому заробити, ну то супер, буде дуже добре. Якщо ні, то хоч наїмося чогось корисного. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивилися відео моє до кінця. Па-па!